Всім привітик, поки загружається гра, я вам розкажу. Я знову повертаюся до ігрового контенту, подивимося, що вийде. А саме сьогодні будемо зробити відосик по GTA Ukraine. Тому заварюйте чайочок, беріть печенюшки. Ми починаємо. Коротше, розповідаю суть відосику, що ми взагалі сьогодні будемо робити. Коротше, лист до Санти. Я виграв подаруночок від Санти. А що саме я виграв? Я виграв BMW M5 F90. Отак от, отак от. Зараз покажу вам відосик, який я лист до Санти відіслав. Лист до Санти. BMW F90 дуже сильно я хочу. А коли її подариш, дуже сильно накричу, бо M5 F90 дуже прагну в новий рік. Їбани її мій Санта прямо в Київ на порік.
Ніхуя собі, блядь.
Так от, в мене просто вже одна є, ось BMW M5 F90. Мені дадуть нову, а цю я хочу продати. Ну, навіщо вона мені потрібна, правильно? Правильно. Ось, виходимо з нашої топової квартирки, беремо M5 F90, нашу, яка вже у нас є. Ось, і знаєте що? І знаєте що? Нам треба її продати потрібно. Беремо що? Знімаємо номера. Знімаємо номерки, тому що мені ці номера подобаються. А як зняти? А, отак, отак. Оп, чик. В смысле? Чікс. О, ось зараз знялось. І що ми будемо ставити? Ми будемо, ну, також якісь нормальні номерки, ось ці бос, бос. Ось все, у нас номерки бос. Ага, забув. Ще кое-що забув. Зараз, секундочку. Нам же потрібно тачечку зробити. Бля. Нам ще потрібно тачечку зробити гарною, правильно? Тому беремо ось цей вінільчик, да? Вінілку беремо. І погнали, якби робити марафетик і продавати. Так, ось ми вже на тюнінгу. Зараз я вам покажу, яка там начиночка в цій тачечці. Ось BMW M5 F90, номерки Boss, третій, четвертий, третій, третій, третій. Коротше, full 3, ну і один четвертий, типу. В принципі, нормас, їде 350 км в секунду. Реально, в одну секунду. Я вам отвечаю. Так, коротше, робимо як? Робимо як? Вінільчик, да, ставимо цю вінілку. Блядь, кстати, прикольний вініл, він мені так подобається. В принципі, але M5 F90 мені подобалось більше в білому кольорі, чи в чорному, чи в білому. Тому я не вдягав цей вініл. Ось робимо так. Давайте отак от раз, раз піздьоримо її, отак от, по-красивому. Блядь, можна, в принципі, було і так продати її. Але ні, давайте трішечки, давайте синій. Я думаю, що синій.
Синій, отак світ, отак синій. І отак чуть-чуть, чуть-чуть темненький, чуть-чуть отакий, такий темний, темний, темний. Отакий, да? Не-не-не. Да. Ну, отак от, почти на половинку, отак. І погнали. І погнали. Зараз її продамо. Ну, якщо продамо, я не знаю, тому що отак от буває таке, що залітаєш отак от на автобазар, і отак сходу змітають в тебе тачку отак за одну секунду. А буває, отак стоїш, коротше, 5000 годин і думаєш, ну, как бы, ну. А вообще машинка, от зараз я вам покажу. Так, зараз розгонимося. Дивіться, 150. Зараз буде 200, 200, 200. Блять, а воно ж хоч 300 розгони, ну, хоча б 300, ну, щоб показати, який я класний парень. 310, коротше, все. Уф. Нормально, нормально. Так. Залітаємо так на АБшечку, да? Отак от, по-красивому. Блять, і знаєте що? І мені більше всього не подобається. Давайте її порихтуємо трохи, трохи, трохи. Ну, 540 гривень. Тупо бомжара 450 тисяч осталось за останні гроші. Купив цю М5. Коротше, що? Оце мені дуже не подобається, коли ти заходиш, і воно пікає, як йобнуте. Зараз ще трішечки прогрузиться. Дивіться, і коли загружає, тут коли машини, то все, це все. Це до побачення сходу. Отак от. І все. І що? А. А, да? А, да! Клас! Коротше, все окей, мені допомогли. 300 тисяч років чекав адміністратора і наконец-то зараз я посру і почнемо продавати, окей? Угу. Я вже тут, бля, аж в очах потемніло. І так, давайте погнали тепер продавати. Бля, отут так лагає, це піздець. А чого я чую в колонках? Я підключив навушники, ось, бачите, ухо, і я чую в колонках. Що це за шляпа? Ладно. Так, я сподіваюся, що воно так недовго буде лагати. Так, давайте ставимо. Давайте для початку ставимо за 29 500, раз, два, три, правильно? 20, от, 3 ноліка, 29 лямів 500 тисяч.
Куплю беху. За 90.
Поставити. Окей, чекаємо.
20.
Ставимо гучніше.
Ну я не куплю, можна.
А я не чую. Я нікого не чую. Як так?
Ти що, то дорого, блядь.
Бля.
Став 15 беру.
Зараз подивимось в налаштуваннях. Так.
15 став.
М-м.
Що це за прикол? Не поняв. Яка шляпа? Ну ладно. Чисто тип відчиняє двері, дивіться. Оце нехуй делать, типу. Оце я розумію ком'юніті GTA Ukraine. В принципі, ком'юніті Ukraine. Отак от ходять, типи, їм тупо нехуй делать. Вони відчиняють, вони нон-арпешать, вони таранять, вони люблять твою маму, оказується, да? І все інше. Ось. Коротше, чекаємо, що? Ну, напевно, ми дуже довго будемо чекати, да? Це піздець. Ну ладно. Коротше, є дуже класні новини. Зараз цю лялечку заберуть за 26 мільйонів. Якщо тип на найбафі він за нею зараз прийде, то в принципі ми продамо і буде плюс 26 лямчиків. А чо б і ні, блять, дуже класно. Ось, а потім будемо чекати, що коли мені видадуть вже мою новесеньку М5 F90. І подивимось, мабуть, слідуючий ролик буде, чи ми її будемо прокачувати фулову там Full 4.5, чи, не знаю, будемо її знову продавати і будемо вже копити на щось дуже класненьке, правильно? Ось, до речі, якщо що, давайте грати разом. Мені одному дуже сумно, зі мною ніхто не грає, я один зараз в це граю тут і скучаю, і мені дуже гюсно. Тому, якщо що, внизу в описі буде чи мій інс, чи мій ТГ. Ось, пишіть мені і будемо грати разом. Якщо що, там може піти в якийсь клан, будемо з вами жахатися, будемо робити топ-контент і будемо просто будемо топовими жорсткими типами і типіхами. Типіхами. Він мені написав, що він буде чекати мене на задніх рядах, тому зараз забираємо нашу красунечку, йдемо на задні ряди.
Вам все одно не хватає. Надо ще сотка.
Ну, ти заводишся, алло? Отак от сразу. Чуєш? Опаньки, красивенько, тихенько, щоб нікого не в'їбать. Так, і напевно тут десь, да? Ну, тут. Коротше, я стану тут. Отак от ближче до входу. Отут, от, отут, от, отут, от, отут. Він же буде йти звідси, правильно? Правильно. Я отут буду чекати його. Отак от заглушу моторчик. І отак от на лайті, отак от. Отак от. Ну, у мене там тип зараз отак от лежить. І чекає, ще з папіроскою. Чи ні, курити це погано, дуже погано. З чупа-чупсом. Коротше, чекаємо, типа. Коротше, ось він тільки що. Ти з Діскорда чи ні?
Ні, ні, ні.
Я не чую, блядь, не чую. Напиши.
А, ні, ну я продаю вже її. Ну, я вже продав, пацани. Сорі. Коротше, бачите, тіпчики налетіли і чисто хочуть мене її купити, а я вже продав, я не можу, я вже домовився з типом, навіть якщо, от, знаєте, в мене така херня, а яка хоч ціна приблизно 27. Навіть якщо мені там, я от за 26 продаю, навіть якщо мені кажуть, там, давай заберу за 30, я не продам, тому що як, ну от навіщо будь піздаболом, правильно? Можна бути їбанутим, там, дебілом, там, конченим, але якщо ти піздабол, ну я думаю, що це все. Це крах і до свидання, всього хорошого. Якось так. Коротше, ждем типа. Де він? Довго! Дивіться, ось і він, ось і він. Школьник з розовим ведмедиком, він мені так сказав. Так, здорово, здорово, братик. Так, зараз продаємо тоді за 26. За 26, правильно? Беремо так от. 26, раз, два, три. Раз, два, три. Ага, 26 лямів, правильно? Правильно. Продаємо. Виставили. Так, ну що, бери? Дякую. Всього хорошого. Обняв, підняв, заплакав, поцьомав. Узіко. Все, давай. Так, я пішов. Давайте зараз ще подивимось, що тут продається, в принципі. Так, пацан, 26 лямів. Я думаю, якщо ми продамо стокову за 24, хоча б за 23, в принципі, в нас буде ніхуйова сума. І ми зможемо іменно взяти щось, але мені тут взагалі... Бля, тут ще так лагає, але мені тут взагалі нічого не подобається. Ламба вже була. Коротше, ладно. Надо йти звідси, тому що тут лагає і нічого не подобається. Зараз якась шляпа. Отак от буває, заходиш на АБ і, блядь, стільки всього класного. Стільки, блядь, от реально стільки всього класного. І грошей нема. І ти такий стоїш, в тебе один лям там чи 500 тисяч, і ти такий стоїш. А що робить? А коли заходиш і, блядь, гроші є, і, ну, і чисто, ну, хоч щось думаєш, ну, зараз куплю якийсь там урус, я хотів урус купити, блядь. Я вже, ну, я пам'ятаю, коли в мене не було грошей, ці уруси, блядь, продавались по 19 лямів, отак от кожен їх продавав, отак. Таке відчуття було, що в кожного ці уруси. А коли були гроші, залітаю, писав в чати, куди хочеш, ніхто, ні в кого немає уруса. І один попався якийсь тип, якому, напевно, продали і за, блядь, 50 лямів, і він ходить і за 40 продає.
І тип продає Уруса за 40 лямів. Відчуття, коли, блядь, ти її на днях бачив за 19, типі продавала по мінімалки. І це не сток, це, блядь, фулова 4.5. Ну, я бачив, як фулову 4.5 продавали за 19. І это. Але вона була з капами. Там 4 капи, напевно, було десь так. А так, да. Коротше, зараз йдемо, беремо цей, блядь, гелікоптер і поїхали додому. Я вам покажу ще одну свою класну тачечку. Угу. Коротше, взяв свій гвинтокрильчик, точніше, гелікоптер, гелікоптерчик. І летим до Києву, до моєї хати. Правильно? Тупо до жорсткої хати. Покажу вам свого Порша. Коротше, предісторія про Порш. Хотів я Порша, піздець, от цей 911 Turbo S. Єбать, як хотів. Блять, він тупо, от моя думка, да, моя думка про цей Порш, він тупо недооцінений в цій грі, на цьому сервері, на цьому проєкті. Я не знаю, давайте поставимо отут, отут його. Ні-ні-ні-ні. Ладно, не поставимо. Тому що він за свої бабки, він настільки топ. Я його так хотів, що я вам відповідаю, він от, отак от, ну, яка його ціна, який ринок десь, ну, 28, там, 30, там, 35, якщо він фуловий. Його можна було на той момент взяти десь за 28 чи 29 лямів, але в тіпа він стояв за 34, і я просто настільки його хотів, що я просто, я кажу, став 33, і я забираю прямо зараз. Номера Бандера. Та ти що, я тупо, я Бандера, я тупо Бандера. Він писав 33, я його просто моментально забрав, тому що, ну, це просто топ. Це не машина, це топ. Ну дивіться, ну дивіться, яка краса, ну йо-майо, ну як так? Ну, от, я не знаю, от я таку тачку, от чесно, отак от би за 50 лямів, отак. Ну, ти бачив, вона, скільки вона в донаті. Давайте подивимось, скільки вона в донаті коштує. Де, товари. Вот, М590, 5500, а Porsche цей, ось, 7,5 тисяч монет. Ну, типа, карбованців. Блін, 7,5 тисяч карбованців. Ти бачив, він фулов, ну я вже його взяв фуловим, ну, типу, по внешке. Блядь, ну він такий топ, піздець, зараз покажу начинку. Ось я ще трішечки до фулів, скажімо так. Full 4.5 просто настільки бомба. Дивіться, love. Оце, це реально love, love. Цей графіті, хотів сказати, вінільчик. Та ти що, а розганяється як. Ну, скоро з нього Десь 330 я розганяв, десь так. Але, в принципі, дуже класно. Давайте подивимось, що в нього там всередині. Та ти що, йо-майо, малишок чисто катати в GTA, пацани. Пишете дівчинці: "Привітик, давай, ну, покатаємось, заходь до мене". Вона, коротше, до тебе приїжджає, і ти кажеш: "Все, давай, доставай ноутбук, сідай". І все, отак от, отак, тільки отак цеплять. Коротше, гляньте, ну от як можна таку красу, от, ну, я просто в шоці. Коротше, моя думка, просто недооцінений. Все. Це тупо, це, ну, це конкретно, конкретно. Так, мені потрібно трішечки далі камера. Давайте поїдемо на. Проскочимо. Проскочили. Та ти що, красота. На ринок підемо. Подивимося, що там. Може, там щось класненьке, цікавеньке, і, в принципі, можемо щось собі прикупити. Але мені нічого не. В мене був бумбокс, і я з ним трішки полазив, трішки послухав музику. І, чесно кажучи, така шляпа. Ну, типу, ні, прикольно, якщо там з бандою лазити десь там, устраюють по РПшки якісь вечері. Oh my God! No! Бля, думаю, якийсь їбанутий. І ми подумали, йобнути на голову взагалі, тип. Піздець. Так, давайте отут його поставимо. Отут по красоті. Та ти що, все, моя малышка, отак от. Отак от, все, погнали. Так, що тут є? Темщик, окуляри. Кстати, оці окуляри прикольні, я не знаю, чого, от, знаєте, що мені. Я нещодавно ікси лям 100. Найбільше, що мене дуже сильно, так, знаєте, бере в цій GTA Ukraine, то що ти можеш бачити ікси за от лям 100, потім перейдеш на другу лавку, вони там, блядь, 300 тисяч коштують.
Так. Поехали в казик. Поехали в казик, я хочу 60 тысяч поставить.
Ну, свої я взяв за 1500, я не пам'ятаю.
Попробовать, мало ли, что может получиться.
І то, ну, напевно, що можна було і за менше взяти. Ось, і якось ти не розумієш, де нормальні ціни, де нормальні. Вініл 10 лямів, блядь. Тим паче мені це він. Дивіться! Мозг! Мозг! 500 тисяч. Бачите? 500 тисяч. Йдемо назад. Чикс. Лям 100. Як це розуміти? Ну, що це таке взагалі? Ну, це. Кожен продає, знаєте, от на ринку, от з тачками є така штука, що ось риночна ціна її всі продають чи купляють за цю ціну, і все норм. А є таке, що от як на цьому, на Бессарабці отут от, чисто ходиш і отак от, ну, ці отак от, дивіться, тут лям, мер за лям, я мера нещодавно взяв за 100 тисяч. Реально за 100 тисяч взяв, а тут вони лям коштують. Отут от чисто отак от, от балди ціни. <gasps> Капібарка. Глянь, яка. А можна її просто хоча б погладити? Я не можу напоїти на. Опа, та ти що?
Чисто залізал. Ой-ой-ой, ой-ой, пацани, давайте, Не, не потрібно, не потрібно. Пацани, дівчата, ви нічого не бачили. Пойдем, пойдем, пойдем. А де тут можна паркануться чисто, по-братски? Вот тут, вот тут, вот тут, вот тут, вот тут. Вот так вот парканем. Не-не-не. Вот. Ой, бля. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого. Обійняв, підняв, заплакав. До встречи.